Рада вас бачити.
І я вас.
Навзаєм.
Она...
Так, Кирюша?
У меня, снег, а у меня уже наконец-то снег растаял, растаял, и муха вчера летала.
Це чудово, тільки ж українською мовою говори.
Ура!
Зрозуміла, що сніг розтанув, і ти цьому радієш. Хоча зазвичай діти чекають снігу з нетерпінням.
И муха летала. А у меня
Доброго
Ні, це не
сегодня...
ранку.
про тебе. Це не про тебе, я зрозуміла.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дітки, доброго ранку всім, хто приєднався. Рада вас бачити.
Вас теж.
Доброго вам ранку, нехай день буде ясним, а настрій тільки прекрасним в будь-яку погоду. Хочу дізнатися у вас, який у вас сьогодні настрій. І зробимо ми це за допомогою джемборду. Але не так, як зазвичай, а е, ви напишете свої імена. Тобто ви не будете не пересувати ем, позначки, а будете писати своє ім'я.
А, они будут текстом, текстом, текстом пишут свои
Я покажу вам, я покажу вам, як це зробити на своєму прикладі. Ось тут є такий інструмент, називається текстове поле.
текстом.
Ви його обираєте і ставите позначку на тому смайлику, на якому хочете написати, і друкуєте своє ім'я.
Мы знаем.
Пам'ятайте, що своє ім'я треба друкувати з великої букви. Використовуйте тільки ось цей інструмент. Не малюйте на цьому джемборді. Згода?
Угу.
Так, тримайте посилання.
Ой, как ты?
Якщо не виходить зайти на джемборд, покажіть реакцію мені просто, де ваш настрій, який ваш настрій, і я напишу ваше ім'я за вас.
Зайшов.
Якщо раптом не вийшло зайти за посиланням.
Окей.
Сейчас я английскую мову поменяю.
Ага, ага.
Українська мова. Все.
Якщо не вийшло зайти, дітки, ставте реакцію, я напишу за вас ім'я. Юлечко, в тебе виходить?
Анна Олексіївна, можна я просто усно скажу?
Так, так.
М, У мене, е, у мене е, е, м, е, хороший настрій, тому що, що е, вчора
Не малюй.
Я...
приїхав папа.
Так, я ось тут тоді твоє ім'я напишу.
Ні, не воз... м, О,
Ганна Витя, Ганна
Анна Олексійовна.
да, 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 да.
Так, так? Чи там, де моє написати?
Ні, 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 ні.
Не, я вот здесь вот, где Ганна и Игорь.
Добре, добре. Правильно я написала твоє ім'я?
Ты его вот?
Сейчас.
Ой, Михайлик написав. Дітки, тільки ж дивіться, Кирило, з великої букви ім'я. Ти сам виправиш чи тобі допомогти?
Где ты?
Выправлю сам, выправлю.
Виправ, з великої букви постарайся. Михайлик, куди подів ім'я своє? Тільки що ж було. Так, і Юлечка написала.
Где ты его
Полінка, як твої успіхи? Міланка, вам допомогти може?
А я не могу его уже изменить.
О, і Юлечка написала.
Ну, і я написав.
Міланка і Ілюша, вам допомогти написати імена?
пишешь?
Изменить.
Мені так.
Так, Полінка, ага, зрозуміла.
Михайло, не надо.
Ось такий в тебе настрій, Поль?
Сонний.
Сонний. Ось тут?
Ты не не видно этих самых э, смайликов.
А от я бачу, Михайлик написав, куди помістити ваш стікер.
Так не видно, где оно.
А куда этот смайлик пропал?
Хорошее настроение, скажи. Ты скажи, какое у тебя настроение?
Я бачу, що Михайлик своє
Гарно.
М.
ім'я написав.
А куди його прицепили?
Анна Олексіївну.
А ось він стікер, я його тут бачу, ми його можемо ось так перемістити.
Ага, вот так, вот все.
Так, так, дякую вам за ваші відповіді, малята. Рада бачити, що у всіх настрій хороший. Е, а Полінка, сподіваюся, протягом дня знайдеш собі сили добре попрацювати.
Я не могу уже нарисовать, я не могу написать имя.
Ну, а ми з вами рушаємо, малятка, далі. Дякую вам за зворотній зв'язок, за те, що розказали мені, який у вас настрій. Повертайтеся до мене. І сьогодні мені допоможе прокоментувати помічник, який випаде у інтерактивній вправі.
О.
Да почти!
И да.
Так, Веронічка не приєдналася сьогодні через якісь причини, тому крутимо далі.
Только б Тимур, только б Тимур, только б Тимур выпал.
София.
Софійка також не приєдналася. Кирюш, ти ж минулого разу був.
Не, говорю, только б Тимур бы выпал, только б Тимур.
М. Мгм.
Ох, не Тимур выпал.
Ну почти!
Майже, ну. Сьогодні допоможе мені прокоментувати Юлія.
Ну,
Тобі слово.
а.
Сьогодні, сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, день тижня, четвер.
Мгм.
Погода сьогодні сонячна, небо, е,
Ясне.
небо ясне, температура повітря Температура повітря.
Допомагайте, хто знає температуру в Запоріжжі.
Повітря плюс два.
У Кирила плюс два і сніг розтанув.
Температура повітря мінус п'ять градусів.
А у нас мінус п'ять, і ще у нас ви, ете, природне явище е, ми бачимо, іній, так?
Мінус п'ять. Сніг випав.
Ну, не сніг, це іній, іній, крапельки води, які були в повітрі, замерзли на рослинах.
Що таке іній?
Це іній. Добре, опади
Мінус опадів не було.
не було. Бачимо, що погода морозна у нас, тому одягаємося, коли підемо на прогулянку, відповідно.
Було.
Дітки, шістнадцяте лютого віднедавна стало Днем українців, Днем малятка, Днем.
День єднання.
Можно я?
Доповніть, будь ласка.
Україна.
З Днем єднання.
День єднання. Кірюша, що ти хочеш додати?
А у меня сегодня у мамы и у папы братьев день.
Мої вітання. У вас подвійне свято. Так, і у всіх українців від е, недавна, це другий раз ми будемо святкувати, ми святкуємо День єднання. Юлечко, що ти знаєш про це свято?
Що це треба вітати всіх воєнних.
Ні, не ті, ну так, і військових, але не тільки військових, а взагалі всіх українців. Що значить єднання?
Всіх. Єднання — це значить День України.
Що не просто День України, а що ми об'єднуємося, так?
День.
А ви пам'ятаєте, чому це свято ми почали святкувати?
Війна. Війна.
Ну, не зовсім. Була е, передзагроза війни, ще е, не, вона не почалася, але українці вирішили запровадити таке свято для того, щоб об'єднатися перед ризиками і загрозами, які на нас могли звалитися.
Пива.
І, на жаль, звалилися, якщо можна так висловитися. Давайте трішки пригадаємо, що ж таке День єднання і як і коли ми його святкуємо. Будьте уважні і потім відповісте на мої питання.
Це герб.
Угу.
Так.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя.
Чи...
Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
День єднання – свято в Україні, встановлене шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Цього дня будуть проводитися підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о десятій годині державного гімну України, проведення заходів, які поширюють думки щодо об'єднання українців. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Російська Федерація може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Як зазначив президент України у своєму зверненні, сьогодні Україну лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення, але наша держава зараз сильна, як ніколи. Володимир Зеленський також зауважив, що це не перша загроза, з якою зіткнувся сильний український народ, і вкотре проявив свої найкращі якості – згуртованість і волю до перемоги. Сьогодні ми чітко розуміємо всі виклики, які стоять перед нами, і що з ними робити. Ми впевнені в собі, але не самовпевнені. Ми розуміємо всі ризики. Ми постійно стежимо за ситуацією, прораховуємо різні сценарії, готуємо достойні відповіді на всі можливі агресивні дії, заявив він. Тож, друзі, висновок один. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Скажіть, будь ласка, малята, які події ми сьогодні будемо з вами робити до Дня єднання? Кі- Кірюша,
А, а можно кое-что я скажу? Я плакал, когда мелодия шла.
на сльози навернулися, так, на жаль. Так, а які ж дії ми сьогодні будемо робити до Дня єднання?
А, ладошку, ладошку Украины, ладошку.
Юлечко?
Такую.
Долоньки? Ні, долоньки не будемо робити. Які загальноукраїнські дії ми будемо робити, Юлечко?
Будемо вішати ем, прапор України на всі домівки.
Правильно, якщо, ой, перепрошую, якщо є прапор України, то ви можете також його прикріпити на вікно. І таким чином українці по всьому світі об'єднаються і покажуть, що ми єдині, ми разом. А що ще ми будемо робити о десятій годині?
Слушати герб України.
Гимн Украины, гимн Украины.
Не тільки слухати, а й співати. Скажіть, будь ласка, як виконують гімн України?
За серце.
Стоячи, так? Стоячи, поклавши руку на серце.
Стоячи, так.
Скажіть, будь ласка, а що кожен українець може зробити, щоб е, більше об'єднатися, щоб бути єдиним народом? Що об'єднує народи? Як ви думаєте?
Обняться, обняться с мамой, обняться с мамой.
Обійнятися, але так ми станемо ближче родиною. А як об'єднати всіх українців? Що об'єднує нас всіх і кожного?
А?
Ваші думки? Дітки, я вам підкажу. Нас об'єднує мова. І чим більше ми з вами говоримо українською і в повсякденному житті, не тільки на уроках, а в повсякденному житті, тим більше ми об'єднуємося і стаємо дійсно однією нацією. Мова об'єднує нас всіх і кожного, кожного українця. Тому у повсякденному житті старайтеся говорити українською, переходьте на українську.
Не вмію.
Я знаю, що складно, я знаю, я також в реальному житті можу говорити і іншими мовами, ну, в звичайному житті, але стараюся переходити на українську, бо це мова мого народу. Тож, що нас дійсно об'єднає?
Мова.
Говорити українською мову, мовою постійно.
Мова, правильно. Мова. Тренуйтеся, старайтеся, вивчайте мову, щоб вона стала нам найближчою і дійсно нас об'єднала. Так, ну а на сьогодні, у День єднання, у нас такий план роботи. Ознайомтеся з ним, будь ласка.
Математика, українська мова, літературне читання, підготовка, самопідготовка і до
Ну, підготовка до технологій.
Так, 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 кібербулінг.
Безпечний інтернет кіберлінг.
Дивіться, по уроках ми сьогодні з вами проводимо п'ять онлайн-уроків, і один з них той, що не завжди, але сьогодні він буде онлайн.
А що таке б- без...
Звернули увагу?
А що та- таке, що ти
Звернули увагу. Так, що таке кібербулінг вас цікавить і безпечний інтернет, так?
Угу.
Так.
Дітки, о чотирнадцятій тридцять Марина Вікторівна надіслала вам посилання у наш спільний чат, що буде захід щодо безпечного інтернету.
І...
Ми з вами всі сьогодні, як ніколи, постійно користуємося інтернетом, правда?
Так, а ви там будете?
Так. Я буду на іншому семінарі, тому я туди прийти не зможу. Але ви маєте прийти і послухати, що таке кібербулінг і як його уникнути. Адже ми з вами постійно в інтернеті.
Що таке кібербулінг?
А от ви дізнаєтеся, що таке кібербулінг, і мені потім розкажете, як ви зрозуміли.
Я знаю, що
Я вас завтра приділю хвилинку цьому питанню, обов'язково вас спитаю, як ви зрозуміли, що ж таке кібербулінг і як його уникнути. Так, Юлечко, питання.
А я не зможу зробити дизайн і технології, тому що в мене немає трубочок і шариків.
І кульки. Ну, значить, подивишся, а тоді, коли зможеш їх придбати, ну, кульки можна пакетиками замінити. А от з трубочками складніше, без них буде складно обійтися. Їх замінити буде складно. Так, малятка, план роботи на сьогодні вам зрозумілий. Дякую вам за те, що приєдналися до мене на ранкові зустрічі, подарували мені свої посмішки. Тепер у мене гарний настрій буде протягом всього дня. Дякую вам за роботу і до зустрічі на першому уроці. Юлечко, слухаю питання.
До зустрічі.
До зустрічі.
А я знаю віршик про Україну, можна я його розкажу?
Давай, прочитай.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українка родилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Дякую тобі, Юлечко. Це дійсно хороший підсумок до Дня єднання. Дякую тобі. Діти, до зустрічі на першому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.
Так, какой первый урок?